Лідерство – основа успіху на полі бою. Військове лідерство забезпечує розвиток українського війська шляхом навчань і тренувань, сприяє підтриманню довіри і поваги серед військовослужбовців, спрямовує на досягнення мети та результату. У модуль військового лідерства навчального курсу командирів взводів, окрім теоретичного блоку, низки АПД після кожної навчальної місії, уведені заняття на смузі реакцій лідера. Смуга реакцій лідера – це тестування індивідуальних та колективних лідерських якостей, розвиток малих злагоджених бойових підрозділів, визначення їх організаційної спроможності для виконання поставлених завдань, оцінка ефективності командної роботи. Заняття проводяться сертифікованими інструкторами, які супроводжують увесь процес проходження групами певної локації. Після вирішення задачі проводиться АПД. Смуга входить в програму навчального курсу вже майже рік. П'ятий навчальний збір поспіль ми спостерігаємо сталий прогрес у набутті слухачами навичок з функціонального лідерства, командної роботи, покращення злагодженості малих військових колективів, ну і, звісно, отримання слухачами задоволення від цих практичних занять з військового лідерства.